Як можна позбутися жалю за волю Господа, який забрав мого сина на небо? Пише Ганна, Ганна Путяк. Дивіться, <clears throat> ми працюємо з родинами загиблих. І я просто хочу, щоб ви всі чітко розуміли, бо коли правильно ми поставимо всі акценти, тоді ми розберемося. Господь Бог забирає на небо наших хлопців після того, як вони загинули. Ті, які загинули на війні, вони загинули або від кулі, або від ракети, або від, від, від обстрілу, від чого, ну, війна. Господь Бог не нажимає на курок і не дає команду москалям, щоб стріляли. Господь Бог забирає душу, як забирав святих мучеників. А вина лежить на тому, хто розпочав війну. І тільки на ньому розпочала війну Російська Федерація. Це винуватий Путін, армія і весь народ Російської Федерації. Всі, бо всі платять податки, раз. Усі за нього голосують, всі його підтримують, вони вибрали собі ту владу, та влада на нас напала, і всі смерті висять на їхніх совістях. Наші, їхні, всі діти, <clears throat> і та алея ангелів, і всі мирні, всі вина на тому, хто почав війну, на агресорові. І тут як можна позбутися жалю за волю Божу? Бог не починає війни. Війни починають люди через те, що далеко були від Бога. А часом, щоб десь, знаєте, оправдати свою помилку, ми кажемо, та така воля Божа. Та? Не завжди воля Божа. Так Бог допускає. Бог допускає ці речі, бо тому що Він як всемогутній, інакше як може бути без того, так? Але не забувайте, що Бог нам дав розум і вільну волю. Людям дав і каже, газдуйте, займайтеся. Знаєте, як тато, буває, купив дитині хату, ні? Це одно, а купив дитині машину. Це друге. І дитина користується тою машиною. І когось збила на дорозі. І тато винуватий, бо купив дитині машину. Ну, якби не купив, тобі була і не збила, що ні?
Але той, хто сідає за руль, бере на себе відповідальність за всіх, кого він везе пасажирів, і за всіх тих, хто ходить по дорозі і їдуть. Бере відповідальність. І кожний агресор, воїн, який прийшов до нас із зброєю в руках, він повинен усвідомлювати наслідки того всього. І той, хто посилає їх, повинен усвідомлювати наслідки. І Господь Бог вчить і каже: добре, хочете так робити, робіть. Прошу подивитися, що з цього буде. Ми здобуваємо героїв. Ми не просто втратили воїна, ми здобули героя. Так. Слава Ісусу Христу! Отче, скажіть, будь ласка, що робити, якщо мене проклинає майбутня свекруха? Підкажіть, будь ласка. <clears throat> Ну, <laughs> що робити, що проклинає свекруха? Ну, якби я мав таку доступ до кнопочки, щоб свекрусі виключив там прокльони, то було би дуже добре. Свекруха, якщо проклинає, це говорить, що вона дуже любить свого сина, і вона хоче, щоб в неї була, щоб в нього, щоб в неї була найкраща невістка, а в сина була найкраща дружина. Не сприймайте це за зле. Сприймайте це за невихованість свекрухи. Можете навіть їй так то передати. Бо прокльони – це не по-божому. І старайтеся на то реагувати, як я завжди кажу, допуск на інтелект. Ну, враховуючи, як воно таке дурне, то тут що ти будете дивувати. Тому з того можна сі посміяти, можна пожартувати, любити свого хлопця, любіть і будуйте відносини. Завдання батьків – навчити дітей жити без них. А якщо ви вже будуєте сім'ю, то вже батькам пора сказати дякую, до побачення, нам щось буде треба, ми скажемо. Треба буде гроші на ремонт хати, квартири чи ще щось, ми вам скажемо. Як нам не буде ставати гроші на машину, дорогі тато, мамо, ми вам скажемо. А решту сидіть вдома і не лізьте до, до нашої, не, не заважайте нам вчитися самостійності. Тому, дорога Іринка, отак і на то треба реагувати. Так, підкажіть, будь ласка, як я недавно почав постити, що робити, як я до цього часу не знав, що то таке, і не постив. Не переживайте, кожному Бог дає шанс, і знаєте, як є у тій На Пасху читається слово Івана Златоустого, ті, що прийшли в дев'ятій годині, в одинадцятій, в другій, в першій, і всім у кінці отримали однакову зарплату. Це Ісус каже, і тому не переживайте тим. Бог є милосердний, і дуже добре, що ви до того прийшли. Отче, добро, скажіть, будь ласка, прошу вас, як мені бути і жити. У чоловіка вже п'ять років, у нас дві спільних дітей. Чоловік ще й досі під маминою опікою. Давно з його батьками дуже так, опіку. Живемо з його батьками, ага, живемо дуже, з його батьками, і дуже напружена ситуація, дуже багато зла отримую в свою адресу, щоб ніколи не скривдити, багато тримаю в собі, але дуже важко, болить, дуже задихаюся від болю. Скажіть, будь ласка, що мені робити? Е, можна в лічку відповідь, прошу вас. А, прошу дуже. Відповідь не в лічку, відповідь це треба сказати всім, бо такі речі не є поодинокі. Я і так не знаю, хто ви та як ваше там прізвище. Але <clears throat> дивіться, я тільки що про це розказував. Відношення батьків і дітей – це є дуже серйозна в нас проблема. Дуже серйозна. Чому? Бо тому що батьки не знають, як виховувати дітей. Батьки бавляться з дітьми, як із своїми чимось власністю, не вкладаючи відповідальності, що завдання тата і мами навчити дітей до самостійного життя, адаптувати для життя в соціумі, щоб діти могли собі давати ради в суспільстві. Оце є завдання батька і матері. І це є наша проблема. Я думаю, що це треба починати із школи, щоб молоді уже сьогодні ще, будучи дітьми, вже вчилися бути батьками і як вони будуть виховувати своїх дітей. Сьогоднішніх батьків ви вже не перевчите, бо ви будете зробити тільки скандал і проблеми. Для себе зробіть висновок, що як ви будете дорослими і у вас будуть діти, то ви до своїх дітей так відноситися не будете.
Бо як сьогодні схочете маму чи тата переробляти, чи свекруху, чи свекра, чи, чи тьощу, нічого доброго не доб'єтеся, просто зробите вдома скандал. Для себе зробіть висновок. І не треба на тім нервуватися, що, що, Боже, тут зло тримаю, що мене зараз розірве на куски, бо так мене та нервує та, та, та свекруха чи ще щось. Нащо? Та посмійтеся з тих примітивних недовчених, розумієте, але з повагою віднесіться, бо вони бідні, бідаки, десь і мали навчити. Вони не мали інтернету, так як ви сьогодні. Щось не то вже в інтернеті, там, юриспруденція, ой, що це таке, зараз я подивлю в інтернеті. Е, там, сублімація, о, зараз я подивлю, що це таке в інтернеті. Раніше батьки того не мали, що всі могли, мали можливість піти до бібліотеки, щось почитати, щось навчити. Ви сьогодні маєте можливості великі. І тому з великою пошаною до старших людей скажіть, ну, ладно, хай так буде. Зробіть для себе висновки. Я не буду таке робити, щоб дітей своїх принижувати. І буду знати, що відколи дитина моя народилася, ще не вміє ходити, а я вже думаю, як її вчити, щоб вона жила без мене. Знаєте, як дітей вчуть ходити? Спочатку беруть за руки і тримають. Та, ходи до, до тата, ходи, ходи. А ну тепер саменький, а ну давай саменький, без рук. Ви чуєте? Щоб дитину навчити ходити, треба перший раз за руки повести, а потім забрати руки, сказати, ну давай саменька, без рук. І так кожний крок зростання, кожен крок. Спочатку показав, потім без мами. Показав, розказав, потім без мами. Не лізьте в сім'ї молодих дітей ваших. Половина сімей, що порозводилося, через тата, маму, діда, бабу. Бо невістка не така, бо зять не такий, бо, бо це то молоді, вони нічого не знають, то раніше то то було, то ми були газди, а нині то що, то подивись на ту молодь, та то воно ніяке. Та на вас так само казали старші батьки. Молодь – це то, що від, від котрих залежить майбутнє. А ви своє віджили, достойно змиріться з тим. Молодих підтримайте. Підтримайте молодих. Не просто конфлікт, а просто підтримайте. І все буде дуже добре.